Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичний розвиток. Будемо розмовляти про нашу планету Земля, а також попрацюємо на математиці. Тож, будь ласка, будьте уважні. Давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і всьому прекрасному. Доброго ранку друзям усім. Погляньте, малята, сьогодні в нас знову завітав Незнайко. Він хоче з нами побути на математиці. Тож, будь ласка, привітайтеся з Незнайком. Дітки, Земля – це планета сонячної системи. Блакитні простори, зелені ліси, ніде більш, ніде більше не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Земля – це третя від віддаленості від Сонця планета Сонячної системи. Земля є єдиною планетою, де можливе життя. Планета покрита рослинністю, океанами, морями. Земля містить гірські масиви, безліч островів, континенти, льодовики і пустелі. Основні середовища життя на Землі – це водна, наземно-повітряна, ґрунту як середовище проживання, живі організми як середовище існування. На ній є річки, моря, озера, океани, рівнини, гори, пустелі, мешканці водного середовища, повітряного середовища, наземно-повітряного. На планеті також мешкають люди, птахи, комахи. На землі ростуть різноманітні рослини, які ви знаєте. Ґрунтове середовище життя. Але основні екологічні проблеми – це забруднення атмосфери, забруднення Світового океану, забруднення ґрунтів, парниковий ефект, радіоактивне забруднення, знищення флори і фауни. Якщо берегти землю і не руйнувати, є шанс дізнатися про неї дуже багато нового. Живий пульс планети в руках людини, так що давайте збережемо планету. Діти, продовжуємо наше заняття. Відгадайте загадку. Що за дивна непосида на стежину шишка, шишки кида? З гілки скік та скік на гілку, ви впізнали?
Та це ж білочка. Вона також прийшла до нас на заняття. Гляньте навколо, скільки шишок накидала білочка, але порахувати їх не вміє. Давайте допоможемо їй. Шість розкидала. Дітки, сьогодні ми будемо вчити натуральні числа, число нуль і цифри. Числа, які використовують для лічби, називаються натуральними. один, два, три, чотири, п'ять, шість – це натуральний ряд чисел. Чи можемо ми визначити кількість цих предметів? Порахуйте. Погляньте, якого числа не вистачає в записі, щоб він позначив, позначав натуральний ряд. Якого числа немає? Числа вісім, вірно. А зараз, малята, ми з вами будемо порівнювати. Чого більше? Скажіть, будь ласка, чого більше, собачок чи кіці? Собачок більше. А чого більше, зайчиків чи їжачків? Їжачки, ой, зайчиків, вірно. А чого більше, ялинок чи сосни? Ялинок більше, вірно. А тепер погляньте на цю ілюстрацію. Скажіть, будь ласка, чого більше, бджілок чи е, соняшників? Порівну. А на цій ілюстрації чого більше, ромашок чи маків? Порахуйте, скільки ромашок, і порахуйте, скільки маків. Три ромашки і три маки. Порівну. Знак, запис, який містить знак дорівнює, називається рівністю. Погляньте, будь ласка, скільки синіх кружечків і скільки червоних. Чого більше? Два синіх і два червоних.
Порівну. А тепер, будь ласка, погляньте, скільки олівців в синій підставці і скільки в рожевій. Два. Значить, порівну. А тепер, дітки, складаємо також на рівності. Погляньте, будь ласка, скільки грибочків? Порівну. А скільки бантиків? Тобто сонечків? Порівну. А бантиків? Три більше двох. Порахуйте, скільки е, цукерок в одній стороні, е, з лівої сторони і скільки з правої сторони. Три цукерочки з лівої і дві цукерочки з лівої і три з правої. Чого більше? Дві цукерочки чи три цукерочки? Три цукерки. А тепер, дітки, порівняйте, яка тваринка більша. Тигр чи равлик? Тигр. Порівняйте кількість предметів на малюнках. Оберіть правильний знак. Порівняйте кількість предметів на малюнках. П'ять кружок рож... помаранчевих і три кружки фіолетових. Яких більше? Помаранчевих. А тепер порівнюємо числа. Яке число більше, два чи один? Два. І запишіть в себе в зошиті. Спершу запишіть всі числа, а потім порівняємо. Чи так у вас виходить? А зараз, малята, подивіться на цю ілюстрацію і скажіть, який самий великий ведмідь?
А середній де стоїть? А маленький ведмедик покажіть. А тепер погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, де великий кораблик, а де маленький? А тепер погляньте на цю ілюстрацію і визначте, де великий слон, де маленький, а де середній. Великий, ось він. Середній зеленого кольору і маленький червоного. А зараз подивіться на цю ілюстрацію і скажіть, яка стрілка найдовша, червона чи синя? Червона довша, ніж синя, а синя стрілка коротша, ніж червона. Наше заняття підійшло до кінця. Дітки, скажіть, що цікавого ви дізналися на занятті? А які завдання вам були найважчі з математики? А які легші? І що ви дізналися нового про нашу планету Земля? Дуже дякую вам, Незнайкові дуже сподобалося бути на занятті. Тож до зустрічі, до побачення!